І всіх вітаю, дорогі друзі, з вами я, Competitive, та в цьому відео буде, ну, знову мій брат, як минулій неділі, так?
Так, ми записували тільки що в SkyWars, але нас не записалося. В мене Competitive виграв, і тому в мене є зараз шанс, друзі, хто мої вболівальники, хто за мене вболіває, в мене є зараз шанс перемогти Competitive, тим більше я вже в Competitive скільки часу хочу мати лук на SkyWars. Але якось лук я цей не можу утримати, тому, друзі, тримайте свої кулачки за те, що в мене зараз випаде лук.
А, до речі, не забувайте, що ми граємо цей SkyWars на найкращому сервері blocktnt, IP на екрані та в описі. І обов'язково запасайтесь виноградом, щоб поїсти його під це відео.
They hear me coming through, crystal clear, something new. Bloggers got some shit to do, catching up with the
Старт буде через 5 секунд, друзі. Я дуже надіюсь, що в мене будуть лук і ендерперли. У мене є ендерперли.
У мене теж є ендерперли, але лука, напевно, нема. Зато в мене зразу випав меч залізний.
Ну,
Ай, лука немає, шкода. Хотів ще лук.
зараз я подивлюсь, що в мене буде лук. Я надіюсь, він у мене буде.
Немає, так немає.
Щоб знову ж таки на ізічку виграти цю катку. А, блін, в мене тільки 12 стріл, але.
Ні, цю гру я переможу. Я вже стільки не вигравав, я мушу вже перемогти.
Ну, подивимося, подивимося, подивимося. Так, добре.
Бо, друзі, кажу, в нас не записалося відео, і в тому відео переміг якраз Competitive.
Да. Привіт, привіт! Як ти там справи?
Ти що, вже добрався до мене?
Ні. Я добрався до сюди.
А, ти до центру. Блін, я міг ендерперлами теж добратись, щось я не подумав. У мене ж ендерперли були цю гру.
Ну, там все одно треба було простроїтись. Так. Добре, перший сундук я залутав і.
Що там, лук маєш? Блін, я знов не простроївся до центру.
Так.
Мені треба більше на наступні рази думати, щоб до центру.
Диви, що в мене є. Диви, що є, диви, що є.
А, в тебе лук? Ну нічого, зато
В мене лук, в мене лук, а в тебе лука нема.
в тебе лук, але зато я зараз навчу твоїх глядачів будувати оборонну споруду проти лука.
Ну, подивимося, як ти її зараз будуєш. Якщо в мене буде луки, то я це зможу скинути в будь-який момент. Так, добре.
Ні, оборонна споруда, в тому і прикол оборонної споруди, що ти не зможеш мене скинути з оборонної.
Ну, в минулій серії.
А! Я чуть не впав!
В минулій серії я тебе скинув, Денис, тому давай не будеш так прям хватитися своєю оборонною спорудою, бо тому що вона, ну, не так уж і добре працює.
Тому що я. Тому що я тоді ще її не добудував.
Ай! Боляче.
Блін, в мене потихеньку вже закінчуються стріли. Я зараз думаю іти на інший острів, щоб там теж залутати сундуки, і, можливо, там будуть якісь зачаровані луки, зачаровані удочки і так далі. Я надіюсь, що вони там будуть. Ой.
А, є два острови зі сундуками. Що я час гаю? Я не знав.
Да?
То є два острови зі сундуками, я думав лише один.
Я надіюсь, ти що сюди не телепортнувся, Денис. Так, ні, поки що нічого немає. Ні, ну в мене тут є стріли, тому.
Друзі, ви, напевно, не бачите мій екран, але я будую геніальну оборонну споруду з цих.
А, до речі, ставте лайки, якщо ви хочете, щоб друге відео ви бачили від екрану якраз Дениса, а не від мого.
Друзі, я будую геніальну оборонну споруду з землі.
А ти в курсі, що я можу зараз до тебе телепортнутися?
Я теж можу до тебе телепортнутися.
Ну, а в тебе є алмазний меч?
Так.
Як так? В смислі, в тебе що, на старті був алмазний меч? Як в тебе може бути алмазний меч на старті? Що це таке?
А отак от.
Що це за нечесність? Ну, як в тебе може бути алмазний меч на старті? Блін, я надіюсь, ти просто жартуєш, і в тебе його немає.
Ну а що? Мені ж теж може пощастити. Я тільки що сказав, мені теж може пощастити і чуть не впав.
<laughs> Ото тобі би пощастило, Денис. Так, ну я поки що думаю, що в тебе скільки ендерперл, чесно говоря. В мене три.
Два.
В мене три.
У мене два. Опа, хто до мене пробрався.
Що, я бачу.
Блін, я знов програв. Я хотів на тебе лаву вилити, якось невдало програв. Друзі, ну просто, і це ще враховуючи, що я програвав без запису відео.
Ні, ну мені здається, що.
Друзі, мені з компетитивом, як бачите, важко тягатися.
Мені здається, що я просто дуже гарно граю. Ой, в Skywars. А з вами був я, Competitive, Денис.
І Денис.
Да, і всім па-па.
Серверах Майнкрафта! Мы ищем еще сказать ты, блядь, не можешь! А вот то я убиваю криперов.